Дев'яте відео із десяти. X M L формат файлу S A F T. Ціль відео трошки вас познайомити з е, що складається файл S A F T, заглянути туди всередину і зрозуміти, що там не все так страшно, як здається на перший погляд. Отже, давайте будемо дивитися. Пункт перший є X S D схема. Давайте її Notepad плюс плюс відкриємо. Ось вона як виглядає. Теж X M L формат. Тут закладені правила, по яким перевіряється е, наш файл S A F T, який ми сформували. Далі ми відкриваємо файл. І давайте ми його трошки, ага, перевіримо, чи це той файл, що у нас ісправний. Да, це наш хороший файл. І звернемо заголовок. На великих об'ємах він трошки притормажує. І далі пішли довідники. От пішов довідники е, оборотно-сальдо відомості, от довідник іде е, покупців, от довідник поставщиків, одиниць виміру, <laughs> продукт, продукт це запаси, це оборотно-сальдо відомость по запасам, основні засоби пішли. Далі йде, коли отак довідники закінчаться, General, це у нас пішли проводки, дебет, кредит, документи і, і, і документи, і проводки. Ну, вони не документи називаються, операції і проводки тут. Далі піш, ідуть документи вже. І документи це, перший документ це продаж, далі закупок, далі йде платежі, далі йде основні засоби, вірніше запаси. Основних засобів немає, тому що в січні не було основних засобів, а я тільки взяв січень, і, відповідно, тут не сформувалося по основним засобам. Ну, тут ще має бути розділ основних засобів. Далі давайте попробуємо трошки поламати цей файл. Наприклад, ми його сформували з деякими дефектами. І я, наприклад, ось тут добавлю нижче підчеркнуте названня тега в началі і в кінці. Тег – це названня колонки таблиці. І якщо хоча б одна колонка поломана, от ми зараз її поламаємо, то зразу при спробі зберегти, воно зразу скаже, що тут є непорядок. Вона не відповідає X S D схемі, будь ласка, підправ його для того, щоб щоб не було цього поломаного тега. Для чого це робиться? Цей файл має заїхати в податкову інспекцію, в програму, і, відповідно, всі колонки мають мати чітке, чітку назву, щоб програма податкової інспекції могла його в себе затягнути і, і прийняти всі дані, які ми тут вивантажили. Якщо хоча б якісь дані в нас не відповідають, воно має нас зупинити і сказати, що не відправляй цей файл, він ще не готовий для того, щоб е, прийняла податкова. Тому перша перевірка – це валідація на X S D схему, і коли податкова вже отримає цей файл звалідований, вона не переконана, ну, що, що він вже до них щонайменше завантажиться. Бо якщо ось з такою помилкою, то він би навіть і не пройшов би, він зупинився на цій помилці, і податкова б не знала далі, що робити з таким непровалідованим файлом. Друге, що треба розуміти, що в X S D-схемі і в частності в S A F T є отака йолочка. Тобто оця таблиця входить в цю таблицю, оця таблиця входить в цю таблицю, оця таблиця входить в цю таблицю. То, в частності, допустимо, у нас є оце покупець, далі його ЄДРПО назва, далі йде рахунок і сальдо на початок, дебітово, кредитово, оборот, сальдо на кінець, а потім далі йде дата виникнення. Бачите, тут дата виникнення цієї заборгованості. І в результаті виходить, що кожна таблиця має свого так званого родителя, вищестоящу таблицю, і всі таблиці зв'язані. Тобто не, не на, ну, податкова отримує не один такий великий, велику гору е, всяких там таблиць, а всі таблиці зв'язані, прив'язані одна до одного, всі йдуть кучкою, всі завантажуються одна за одною. І оці зв'язки, оця ієрархія, ця йолочка також перевіряється е, валідацією. Ну і відповідно ще перевіряються обов'язкові реквізити, от, і теги. Но самих перевірок не так вже й багато. От, тому вони в момент перевірки, щоб не тормозити систему, кажуть, давайте ви провалідуйте X S D схемою, щоб ми розуміли, що ми можемо спочатку її завантажити, а потім вже роблять перевірку квитанції два, щоб перевірити, чи дані, які внутрі файла, вони повні та достовірні, чи вони відповідають, оборотка відповідає там проводка і так далі, і так далі.
Ось така основна ідея. Но навіть якщо ви по- пройшли квитанцію два і валідацію, це ще зовсім не означає, що е, те, що все буде нормально при є-аудиті. От саме цікаве почнеться в є-аудиті. Тобто валідація квитанції два підготовили дані для є-аудиту. А далі включаються вже внутрішні контролі, внутрішні перевірки е, податкової інспекції, які вже будуть видавати ризики, і нам потрібно навчитися цими також ризиками працювати для того, щоб перевірити, мати всі ті перевірки, які має податкова інспекція.